Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 20 та 21 жовтня 2025 року. Сьогодні, 20 жовтня, Геката буде знаходитися в знаці Терези. Це напружений стресовий період Гекати перед народженням молодика. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. При гарній погоді, сонечко, щоб було, і вітерець, це сприятливий час буде для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 20 жовтня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 21 жовтня, народження молодика. І це народження молодика буде знаходитися в знаці Терези в 15:25 дня. А ввечері о 18 годині 43 хвилини місяць перейде в знак Скорпіон. І це дуже напружена, стресова доба народження молодика. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливати рослини можна буде тільки після 19 години, коли почнуть працювати енергії Скорпіону, знаку стихії води. А от підживлювати рослини в добу народження молодика небезпечно, тому не підживлюємо. При гарній погоді до 12 години дня сприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 21 жовтня до 12 години дня, тільки до 12 години дня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 20 та 21 жовтня 2025 року. В ці дні будуть працювати енергії знаку Терези, тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Що ж готуємо такого смачного та корисного? Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю, корисні проростки насіння, качана та цвітна капуста, морква, томати, огірки, дайкон, редька, редиска, груші, яблука, виноград, хурма, кріп, петрушка, салати, курага, родзинки та банани.
Так як це вегетаріанські дні, то готуємо салати. І салати заправляємо або ж сметаною, або ж вершками, або ж лимонним соком. Що у кого є, тим і заправляємо. Смачного вам! Наш ранковий випуск підійшов до завершення. Що ж, ми вам бажаємо Божого благословення на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх справах. Щастя вам людського обов'язково і здоров'я вам міцного. Маємо надію, що зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!